Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Казала я вам вчора, да, що, можливо, до нас прийдуть куми в гості, але в зв'язку з тим, яка сьогодні була ніч в Україні, звичайно, до нас ніхто не прийшов. Сьогодні була дуже страшна атака, прямо дуже страшна. <clears throat> Пів Києва без світла. В Черкасах було тихо і спокійно, але в Черкаському районі, в Канівському, також було дуже гучно, і весь Канівський район також залишився без світла та води. Тому я хочу висловити свої щирі співчуття всім тим, хто постраждав цієї страшної ночі. Слава Богу, ми тут в Черкасах спокійно себе почували і вночі нічого не чули і нічого не знали. І вже тільки зранку, коли я відкрила телефон і подивилась на новини, я була шокована тим, що робилося і, і, і що було, і що люди пережили цієї ночі. Це щось страшне і взагалі мені, знаєте, чесно кажучи, мені стає дуже страшно, що ми будемо робити цієї зими, якщо це все буде продовжуватися далі. Ось таке, як цієї ночі. Прям не знаю. Я сьогодні вдома сама. Денис поїхав на день народження. У його однокласника день народження, і його запросили. Його тато заїхав, Дениса забрав, і вже потім по закінченню вечора його привезе додому. Ну, а Саша, ті, хто не знає, в мене Саша енергетик. І коли ось отаке, як сьогодні вночі, то Саші вдома немає. І коли він буде, невідомо. Тому що саме він працює над тим, щоб у людей в домівках було світло. Саме він сидить і думає, дещо переключати, включати, перепідключати, так, щоб у людей з'явилося світло. І коли ось такі обстріли, і коли атака на енергосистему, Саші буває і добу немає вдома. Тобто він буває цілу добу на роботі. Це було ось останній раз, мабуть, десь тижні три тому. Також був страшний обстріл, постраждала тоді Черкащина, була масована атака на Черкащину. І він як поїхав о другій ночі, І приїхав додому чи об одинадцятій, чи, чи о дванадцятій. В общем, був е, на роботі майже двадцять чотири години без сну. Ой. Тому і сьогодні так само, тому що, ви знаєте, вся наша енергосистема, вона воєдино. Якщо страждає Київ, то всі остальні області йдуть на допомогу і передають електроенергію в ту частину, в якій найбільша біда. От, так що я сьогодні сама вдома. Таке трапляється дуже рідко. І знаєте, я їхала з таким, е, <laughs> що типу я буду сама, Боже, так класно, тишина. А додому приїхала і мені настільки сумно, і якось не хочеться взагалі нічого робити. Хочеться залізти під ковдру, включити телевізор, якесь кіно і все. От якийсь такий настрій, настільки я звикла, що я вдома з сім'єю, що самій мені якось тут ніяково. Але я вирішила себе відволікати від цього і зайнятися все-таки тим, чим я і планувала сьогодні займатися. Спорту в мене сьогодні не буде, я сьогодні відпочиваю, бо все-таки вчорашні тринадцять кілометрів – це непросто, і я трохи маю сьогодні кріпатуру, не сильну, таку легеньку. А якщо кріпатура, це означає, що треба відпочити, дати тілу відновитися. Тому я сьогодні нічим займатися не буду. Я хочу сьогодні приготувати олів'є. Купила ковбаску, купила кукурузку, зараз поставлю відварити овочі. От. І по плану сьогодні весь вечір в мене свічки. Так що сьогодні буде в нас свічне відео, бо в мене дуже багато ідей, дуже багато планів, і постійно не вистачає часу все це робити. І я вирішила, якщо сьогодні ніхто мене не буде альонкать із домашніх, то займуся все-таки з цими свічками. <clears throat> Пороблю, порозфарбовую, позаливаю воски. В общем, сьогодні буду творити за своїм столом. Ну, а вам, якщо цікаво, то залишайтесь зі мною. Я сьогодні трошечки скупилася. Так, в мене тут п'ятнадцять яєчок. Це купляла, <laughs> так, тут всякі жіночі штучки. Купляла собі на роботі на перекус карпатський йогурт і ряжанку. Я їх не допила і вирішила забрати додому. Коли ось таке щось залишається, я завжди готую потім оладки. Денис у мене любить на сніданок оладки, тому якщо в мене буде сьогодні натхнення, то приготую, а якщо ні, то ні. Так, також купила свої улюблені приправки до курочки з чесником і паприка копчена сушена.
Так, також купила кукурузку, тому що я готую олів'є саме з кукурузою, а не з горошком. Купила пів кіло домашнього сиру. До речі, а напишіть мені, так цікаво, скільки у вас коштує на базарі домашній сир. Я сьогодні купила по двісті гривень за кіло. Уявляєте, вже ціна? Виходить як м'ясо. Раніше сир купити це якось так, а зараз я вже й думаю, купити сир чи не купляти, бо ну, дуже дорого. І купила ось стільки вареної ковбаски на олів'є. Олів'є роблю з ковбасою. Чому? Тому що це такий мій смак з дитинства і Сашин також. Я знаю, що зараз більш така корисніша версія робити олів'є із курячим філе або з любим другим м'ясом. От, я пробувала, не подобається ні мені, ні Саші. От ми сприймаємо, якщо олів'є, то вже з ковбасою, а остальне, ну, то вже не олів'є, то якийсь інший салат, але вже не олів'є. От, тому ми його робимо рідко, зараз чомусь захотілося. Найперше, чим я зараз буду займатися, да, в мене, я розповідала, замовили ось цю свічечку. Я зараз залью воском і залишу її застигати, щоб завтра-післязавтра вже відправити власниці. Так? А того разу я вам показувала, що я заливала, і в мене все добре, ну майже, чого майже, зараз розповім. Каруселечка ось така гарна. Я думаю, сьогодні я над ними попрацюю. Потім гарбузик перший, да? Свічечка. Так, так, так. І я заливала іще одних янголів, щоб вони були. Е, ну, я взагалі зараз буду постійно заливати, щоб в мене форми були в наявності, щоб потім клієнтам довго не чекати. Дивіться, кому купити свічку за п'ятсот гривень, ось таку янголи, дороговастенько, а свічечку хочеться, хочеться спробувати, понюхати, подивитися, як горить, ну, в общем, але дорого.
Дивіться, є можливість купити її дешевше. Справа в тому, що, дивіться, я її е, залила, і чи то я не побачила, чи то я якось е, була її переносила і піднажала, але вона в мене застигла нерівно, бачите? Повинен бути круг рівний. Ось як тут, дивіться, бачите різницю? Так, зараз вирівню. О! А в мене, бачите, овал. Тут круг, а тут овал вийшов. І із-за цього кришечка тепер не входить туди в паси. От. Вона не входить. Тобто, ну, накрити то можна, але вона повністю туди не заходить, бо там овал. І, бачите, на горіння свічки це ніяк не впливає, на аромат цієї свічки це ніяк не впливає. Свічка така ж буде красива, кашпо таке ж красивенне. Можу його розфарбувати, можу чисто білу. Але із-за того, що дефект і кришечка не входить в паси і не закривається прямо ідеально, як закривається в правильному кашпо, я роблю на неї знижечку. Не п'ятсот гривень, а триста. На двісті гривень дешевше за рахунок того, що кришечка не входить в паси. Хто хоче, пишіть швиденько в Інстаграм або в Телеграм. Хто перший замовив, хто перший оплатив, тому і дістанеться. А ми виберемо вам, з яким ароматом зробити, з яким гнотом зробити, біленьку залишити чи розфарбувати в золото. А, Эти посилання, як завжди, залишаю в описі до відео та в коментарях. Переходьте і швиденько пишіть, хто хоче ось цю свічечку Янголи забрати за триста гривень. Чудова, красива, я зараз її полакую, пошліфую, але кришечка не заходить повністю. Це не на подарунок, звичайно, таку свічечку дарувати, бо ну, коли даруєш, повинно бути все ідеально, правильно? От, це для себе, хто хоче для себе, для кого неважливо, щоб прям там кришечка увійшла в паси, вона накрити можна, все виглядає воно все гарненько, просто кришка, ну, ви поняли, в общем, не буду вам десятий раз це розповідати. Так що в мене роботи багато. Зараз починаю працювати з цією свічкою, заливаю віск. Потім я сьогодні буду заливати гарбузик. Це саме вже не в гіпсі, а гарбузик повністю, свічка гарбузик. Так, і потім приступаю до цієї свічки, вірніше до кашпо, просто підготовлю для тієї людини, яка захоче його забрати. А потім приступаю до коней, заливаю ще раз. В общем, роботи отак.
Static hum invades my veins, marrow Lights flicker, shadows stretch narrow. Hands move distorted in the blurred pain. Echoes of silence driving me insane. Buzz of machines screaming the truth. Colors bleed out in slow motion loops. Chasing the sparks in a world gone gray. Wires tangle, whispers of disarray. Broken glass falling like teardrops. A forgotten map where time stops. Grinding gears where dreams collapse. Caged in the rhythm, can't elapse. Buzz of machines screaming the truth. Colors bleed out in slow motion loops. Chasing the sparks in a world gone gray. Wires tangle, whispers of disarray. Fingers on strings, pulling the thread. Heartbeats pounding from moments unsaid. Every spark hiding what we're seeking. In the swirl of chaos, no time for speaking. Bars of machines screaming the truth. Colors bleed out in slow motion loops. Chasing the sparks in a world gone gray. Wires tangle, whispers of disarray.
City lights blink, they got secrets to spill. Painted asphalt whispers a soulful chill. Clouds pass slow like memories that fade. Walking through the midnight, chasing dreams we made. Echo of your laugh, now a ghost in the shade. Every step a crack where the smile decayed. Voices in my head softly hum your tune. Dancing with the shadows under a silver moon. Falling stars write your name across the sky. Every trail burns bright, but they won't tell me why. Colliding with the echoes where love used to bloom. In the deep of the night, under a pale lit room. Street lamp flickers out, matches my doubt. Counting lonely steps, trying to map a route. Past the pain and the fear, beyond the cold air. Searching in the void like you'd still be there. Eyes shut tight, see the dreams barely glow.
Так, Саша мені зателефонував, що він десь на протязі години приїде додому, а це в нас вже буде десь дев'ята година вечора. Тому я швиденько роблю олів'єшечку, тому що Саша буде дуже радий повечеряти олів'єшкою. Якраз я зроблю. Вирішила робити тут, включила собі фільмець. От, і думаю, буду сидіти, дивитися кіно і нарізати олів'є. Бо поки олів'є наріжеш, це таке діло довге.
Fingers reach for nothing, just the wind that I know. Ocean tide crashing, in the chest waves break. Still drowning in your name, every breath I take. Falling stars write your name across the sky. Every trail burns bright, but they won't tell me why.
Fighting with the echoes where love used to bloom. In the deep of the night, under a pale lit room.
Просто один з найкращих днів.
Дісьманчик приїхав нарешті, я хоч не сама вдома.
Ти завжди була, от Волік сидить, от Лялік бігає.
Все одно не то. Ще залишилось папу дочекатися. Папи ще нема. Ну що, круто, да, було?
Максимально, ну, ну нормально круто.
Максимально. Любов любовна, як завжди. Ляля так усіх зустрічає. Переодягайся, Денечка. Ти їсти хочеш?
Ти що?
Ні?
От недавно, недавно з'їв торт, так і ще й кусочок піци, і, і дофіга, і два наггетса таких великих.
Ага.
І ще багато картошки фрі.
Понятно.